Друзі, вітаю вас в черговому випуску новин з канадських полів. Сьогодні я надам вам корисну інформацію, важливу інформацію, яка стосується трьох найбільш популярних канадських провінцій серед українців. Так, це провінція Альберта, це провінція Онтаріо і це провінція Квебек. Також буде деяка ще інша інформація. Отже, якщо вас цікавить, як те, що коїться в цих провінціях, може відгукнутись на вашому житті та на вашій еміграції до Канади, дивіться це відео до кінця, і я впевнений, ви отримаєте корисну інформацію. Друзі мої, по традиції я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Вам це нічого не варто, а таким чином ви допоможете каналу і ви допоможете іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, які ж у нас є новини і як вони вплинуть конкретно на вас. Перша новина з Альберти. Там зараз бушують пожежі, великі пожежі, і вже евакуйовано дуже багато людей з будинків, але найстрашніше і найбільш неприємніше навіть не те, що евакуюють людей, так, згорають житло, горять там поселення. І також це все впливає, дуже так суттєво впливає на економіку. На сьогоднішній день уряд Канади відрапортував, що із-за цих пожеж в Альберті рівень видобутку енергоносіїв в Канаді впав на 3%. Так? Тобто на 3% не в Альберті, а по Канаді в цілому. І це означає, що в Альберті цей відсоток навіть вище, ніж 3%. Як це відгукнеться на економіці країни, як це відгукнеться на економіці провінції, ми з вами побачимо. Але я пам'ятаю, коли у нас 2 чи 3 роки по тому були такі суттєві пожежі на межі між Онтаріо і Манітобою, то ми це відчували доволі таки серйозно відчували у Вінніпезі. Так? Тобто було чутно цей смог, запах смоку, небо було таке сірого кольору, сонце було таке в смоку. Тобто ми це відчували навіть у Вінніпезі, хоча пожежа була не в Манітобі, так, а в Онтаріо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви там в Альберті, чи відчуваєте ви ці пожежі, чи це якось впливає на ваше життя зараз, чи це просто десь там дуже далеко і воно не доходить до, принаймні, великих міст, таких як Едмонтон, Калгарі. Буде цікаво, друзі, це почитати. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Наступна новина, друзі мої, не дуже хороша для українців, особливо для тих українців, які приїжджають зараз до Канади з літніми батьками. І, на жаль, я вже розповідав це, що у літніх людей майже немає можливості отримати самостійно постійне резидентство, так, і діти не можуть спонсорувати батьків. Тобто це буде така велика проблема, коли закінчиться ця програма, коли закінчаться ті візи, які зараз у вас є, щоб залишитись по програмі CUAET, що дає вам можливість жити зараз, і треба буде щось вирішувати, що робити надалі для того, щоб залишились тут батьки. І є тільки одна можливість в більшості випадків – це спонсорувати батьків чи отримувати для батьків так звану супервізу. Так, ця супервіза надає можливість літнім людям залишатись в Канаді на протязі до 5 років без виїзду, але там є свої умови і, звісно, є дуже така велика кількість незручностей, і це буде коштувати на багато дорожче, ніж це коштує зараз. Так? Тобто по цій супервізі у вас не буде такої медичної страховки, як вона є зараз. Тобто це треба буде купувати самостійно медичну страховку собі і сплачувати її щомісячно, для того, щоб вона у вас була на випадок, якщо з вами стане щось погане. Але і це навіть не все. Для того, щоб родина мала змогу податись на цю супервізу, тобто супервіза надається батькам чи дідусям і бабусям. Так? Тобто, якщо тут живуть молоді люди, в них є батьки чи дідусі, бабусі, вони можуть подати на цю супервізу. Але у цих дітей потрібен бути заробіток тут, так? І в залежності від кількості людей, чи це велика родина, чи це мала родина, повинен бути постійний дохід і дохід в визначених межах. Зараз я вам скажу, що таке, що з 2 травня 2023 року IRCC оновила мінімальний необхідний дохід для отримання супервізи до Канади на 2023 рік. Порівняно з попередньою мінімальною вимогою до доходу відбулося збільшення більше ніж на 3,5%. Тобто зараз канадська супервіза стала менш доступною для багатьох родин. І щоб ви розуміли, про що йдеться річ, так? Тобто, якщо одна людина, ну, наприклад, ви маєте тут сина, який працює зараз у Канаді, і він хоче дати вам супервізу, так, щоб ви залишились тут після CUAET. Тобто ця людина, якщо вона одна, повинна заробляти щонайменше 27 514 доларів на рік. Так? Якщо це дві людини, якщо це родина, так, жінка та чоловік, то вони то їм потрібно заробляти вже 34 254 долари на родину. І тільки з такими доходами вони зможуть вас спонсорувати, і батьки чи дідусі, бабусі зможуть отримати цю супервізу і зможуть залишитись в Канаді ще на 5 років. Друзі мої, тут я хочу вам сказати, що вся інформація, яку я вам надаю сьогодні, посилання будуть в описі до цього відео. Якщо у вас більша родина, так, якщо у вас 3, 4, 5, 7, 9 людей у родині, переходьте по посиланню і дивіться, там в залежності від кількості людей є сума, так, яку вам треба заробляти на родину для того, щоб мати право подаватись на цю супервізу, щоб вашим батькам дали супервізу. Я не буду зараз перераховувати всі ці цифри, переходьте по посиланню, дивіться і визначайтесь, чи у вас є ці гроші, чи нема, і що вам робити, треба готуватись, підготовлюватись, може, треба шукати якусь іншу роботу, може, треба змінювати вашу діяльність зовсім, щоб ви могли подати на цю супервізу для ваших батьків. Наступна новина, друзі мої, гарна для тих, хто приїхав вже до провінції Квебек, чи тільки збирається переїхати до провінції Квебек. Так, ця провінція підняла мінімальну заробітну плату, і, до речі, це саме велике підняття заробітної плати з 1995 року. Так, тобто вони підняли її так дуже суттєво, і зараз мінімальна заробітна платня складає 15 доларів 25 центів. І ось як це підняття вплине на життя людей. За даними Міністерства праці, це підвищення допоможе близько 300 тисячам робітників у провінції. Так, тобто це доволі така суттєва цифра, так, 300 тисяч людей у провінції Квебек, хто працює за мінімальну зарплатню чи тим чи іншим чином якось прив'язані до мінімальної зарплатні, для них це буде весомим таким покращенням їхнього життя. Посилання на цю інформацію також буде прикріплено до цього відео. Заходьте, вивчайте, дивіться, дізнавайтесь. Наступна новина, друзі мої, гарна новина для вас з Онтаріо. Це для тих українців, які вже приїхали до Онтаріо, чи ті українці, які тільки планують приїхати до Онтаріо. І у цьому році, у 2023 році, відбулася значна подія. Ця подія відбулася у всіх провінціях, але сьогодні ми з вами поговоримо про Онтаріо. Так? Тобто В 2023 році значно виросли квоти на еміграцію, на підтримку для провінції Онтаріо. А що це значить для вас, друзі мої? Дійсно, це значить, що у вас є зараз більше можливостей отримати підтримку провінції і отримати постійне резидентство в Канаді. Давайте ми з вами зараз подивимось, що ж там у нас в цифрах, так, що ж нам відомо, наскільки це підняття і як у вас це все може скластись. Отже, читаємо. У 2023 році квота провінційної програми еміграції провінції Онтаріо збільшується приблизно на 70%. Так, тобто це не просто там декілька квот підняли, це дуже таке суттєве підняття. Кількість видачі підтримки провінції Онтаріо у 2023 році збільшується до 16 500 у порівнянні з 9750 у 2023 році та 9 тисяч у 2021 році. Тобто, в порівнянні з 2021 роком у 2022 року додали тільки 750 квот, але зараз додали тут більше 7 тисяч квот, так? Тобто на 70% підняли кількість цих квот. І це так, це суттєво збільшує зараз шанси українців, які будуть намагатись отримати постійне резидентство через цю провінцію. Але, друзі мої, як завжди, є одне велике але. Я вже казав до цього, що отримати підтримку провінції Онтаріо не так уж легко. Це одна з найскладніших провінцій на отримання підтримки і на отримання постійного резидентства. І це зрозуміло, так, в Онтаріо їде велика кількість людей, туди їдуть зі всього світу, і туди їде дуже багато кваліфікованих робітників. Посилання на цю інформацію також в описі до цього відео, переходьте, читайте. Але зараз буде друга інформація, яка буде не дуже для вас приємна, друзі мої. Я маю на увазі не те, що неприємна, а ця інформація повинна заставити вас, підштовхнути вас, почати шевелитись, вивчати англійську скоріше і щось робити скоріше. Тому що офіційна інформація щодо видачі підтримок Онтаріо не дуже втішна для людей, які працюють на звичайних роботах, так, які не працюють на висококваліфікованих роботах. На те, що я буду вам казати зараз, також є посилання в описі до цього відео. Я вам раджу перейти і подивитися, почитати, чи ваша вакансія підпадає під це чи ні. Так, звісно, це інформація за 2022 рік.
Але це така виборка, яка дасть вам більше розуміння, що очікувати в 2023 році, тому що ця тенденція, вона вже йде декілька років подряд. Так? У грудні 2022 року OINP вичерпала доступні щорічні квоти на спонсорування мігрантів у кількості 9750 номінацій. І 23 березня 2022 року імміграційна програма Онтаріо опублікувала важливі дані про видачу номінацій у попередньому 2022 року. І тут ми бачимо, ви знов таки, я вам раджу пройтись по посиланню і почитати це, подивитися, які там, я не буду зараз перераховувати всі позиції, але переважну більшість отримали люди, які йшли через Express Entry. Так? Тобто OINP безпосередньо надіслав 13 тисяч 57 запрошень у профілі Express Entry. З них номінацію отримали 6149 осіб. Так? Тобто Онтаріо намагається залучити кваліфікованих людей з гарною англійською мовою. Тому що ті люди, які є в Express Entry, так, в них вже є якнайменш підтверджений диплом, підтверджена освіта, зданий англійський на необхідний бал, а для Express Entry мінімальний рівень це IELTS 6, так? Тобто IELTS 6 це CLB 7, і це треба розуміти. І ось більше половини людей отримало, більше половини номінантів вони отримали через Express Entry. А практично всі свої номінації вони відправили через Express Entry. Так? Тобто потік Express Entry Skill Trades Stream отримав 3196 номінацій. Express Entry Human Capital 2370 номінацій. Тут отримували всі такі великовісні такі люди, я вам можу сказати, це кваліфіковані професії. Знов таки, я не буду зараз перераховувати всі ці стріми і всі ці професії, які отримали, а щоб ви розуміли, так, найбільше отримало це software engineers, машинисти та механіки, інспектори, це телекомунікаційні спеціалісти, комп'ютерні програмувачі і таке інше. І інших тут, з інших таких з простих робітничих професій отримало не дуже багато людей. Тобто я ще раз вам кажу, заходьте, читайте, вивчайте, поки у вас є шанс. До речі, чому я надаю вам всю цю інформацію, так, цю суху статистику, ці сухі цифри. Я хочу, щоб ви, друзі мої, поки у вас є час, використали цей час в своє майбутнє. Так? Тобто, якщо вам потрібно змінити вашу роботу, значить треба шукати щось інше. Якщо ваша професія не підходить під імміграційну програму, а ви хочете залишитись у Канаді, вам треба щось робити, вам треба підтягувати вашу англійську мову, вам треба міняти вашу роботу, можливо, вам треба отримати тут якісь місцеві корочки, там сертифікати чи диплом. У вас ще є на це час, і тому я продовжую надавати вам таку інформацію. Друзі мої, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав таку корисну інформацію. І я сподіваюся, що ця інформація підштовхне вас діяти, якщо ви щось там відклали на завтра. Друзі мої, я сподіваюся, що ви не забули таки поставити вподобайку цьому відео і залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Я також сподіваюся, що ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я гарантую вам, що на моєму каналі ви знайдете відповіді на більшість ваших питань, якщо не на всі питання. Також хочу вам нагадати про мій сайт, на якому є дуже багато корисної інформації, яка стосується приїзду до Канади, яка стосується подачі на програму CUAET, яка стосується різних нюансів по еміграції, яка стосується підтримок різних. Так, на моєму сайті ви зможете знайти, як вам податись не тільки на цю одноразову підтримку в грошову виплату, а як ви можете податись і на щомісячні виплати грошові, якщо ви у скрутному становищі. Мій сайт – це огромний ресурс інформації для вас, друзі мої. Читайте, вивчайте і дійте. На цьому я буду закінчувати цей ролик. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!